Привіт, дітки! Сьогодні я пропоную вам виконати завдання, яке допоможе вам сформувати навички до письма. Для виконання цього завдання вам знадобиться папір білий звичайний, олівець або фломастер і кубик. Але на початку кубик треба обгорнути або обклеїти білим папіром і на кожній стороні цього кубика намалювати нескладний для вас візерунок, будь-який за вашим бажанням. На своєму кубику я намалювала ось так. Треба кинути кубик і з'єднати крапочку з лівого боку з крапочкою з правого боку тим візерунком, який випав на кубику. Продовжуйте кидати кубик до тих пір, поки не з'єднаєте всі крапочки до кінця. В мене вийшов ось такий результат. Мені дуже цікаво подивитись на результат вашої роботи. Буду чекати. А наразі кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!